Вітаю! Сьогодні є в мене час, я вам хочу показати свої рослини, тобто це ті живці, які я живцювала двадцять другого десятого двадцять четвертого року, написала, бо забуду. <laughs> Час летить, <laughs> забуду сама. Так, це волотиста гортензія, нагадаю, я її, ну, в общем, короче, пожаліла. <laughs> Пожаліла, тому що отримала рослину дорослу вже пізно осінню, я її висадила в відкритий ґрунт, а у неї були зверху такі, ну, в общем, вершечки, які не дуже визріли, ну, взимку все одно пропали би, або там щось з ними. Ну, коротше говоря, я, я їх заживцювала. Я зняла цілу, цілу серію відео, коли показувала, як я, ну, і розповідала, як, чому я це роблю осінню. <laughs> Казала, не повторюйте за мною. <laughs> Це чисто експеримент. Ну, в общем, я сама ще не знаю, як, ну, буде йти розвиток цих рослин, тому я спостерігаю, ну і думаю, так, вам покажу. Зараз такий не дуже у мене час дома, ну, гарний. У мене захворіла собака, і я практично місяць з нею, ну, в общем, на крапельницях, ну, в общем, там різні діагнози ставлять. Я якось намагаюсь спасти цю тварину, тому що вона і не вмирає, і хоче жити, і, і ну, в общем, точного діагнозу немає. Коротше, практично я, ну, шість-вісім годин з нею виїжджаю і, ну, не знаходжусь вдома, то що з нею. І потім і вночі там кормлю її. Ну, в общем, коротше, коротше, займатися рослинами, я що хочу сказати, не, нема часу там е, дуже там за ними доглядати, тому вони самі у мене стоять. Значить, я вам просто розповім, що цей місяць, виходить, що я робила. Коли я пересаджувала, там останнє відео було, коли я пересаджувала, значить, я пересадила їх і потім днів через п'ять, п'ять чи сім, я вже не пам'ятаю, ну, в общем, я їх полила добривом з формулою десять п'ятдесят чотири десять для розвинення коріння. Значить, потім вони у мене стояли весь час, отак от, отак от вони були накриті, я не знімала е, цей е, тот самий, ну, верх, ще отож собака захворіла, коротше, вони в мене стояли повністю отак от накриті. І я, е, значить, єдине, що там було, то, е, значить, ось цей конденсат. Оцей конденсат, з яким треба було щось робити, рослини тільки, ну, коротше, їм не треба було цього багато конденсату. І тоді я вирішила насипати, ну, ось сюди от вниз, он, бачите, ну, трошки там десь є, десь нема, ну, он, трошки е, агроперліту. І виходить, оцей конденсат, він стікав, ну, так як мені не, Ну, нема коли було їм займатися. Взагалі, то треба оцей конденсат було, ну, на той час витирати. Отак от прибирати, ну, кое-коли я його і прибирала, але потім подивилася, що так як рослини в мене стоять зовсім без поливу, то це може і гарно, він стікає, ну, тобто, е, якийсь там, значить, ну, зайвий конденсат я таки раз в день там знімала, а так воно все, що стікало, то воно, виходить, туди стікало вниз. Тому що якщо не насипати оцей агроперліт, ну, я так собі подумала, що, виходить, водою будуть напиту, ну, напітуватися оці, оці по краях горщики, розумієте? А всередині горщики вони будуть сухі стоять. Тобто за цей місяць я ні разу їх не поливала. От взагалі, тобто вони були так от на конденсаті. Значить, у нас вимикають світло, постійно вимикають. От, і тому вони, значить, у мене стоять на підвіконні, ну і ще й з економії, стоять на підвіконні отак от. От бачите, тобто не отак от, ну тобто зараз, зараз вже. От я їх виставляю, отак от, от ставлю, тобто отак, у мене тут от іде повітря. Чому так? Тому що все ж таки в кімнаті повітря сухе. І якщо повністю отак от відкрити, то вони будуть пересушуватися, ну, тобто їм таке не підходить. Треба їх прикривати. Значить, за цей місяць вони розвивалися по- по-різному. От бачите, є малі рослини, от, отут от всередині. До речі, от бачите, тут їм або світла не вистачає. Ну, у нас стоять зовсім темні дні, ну от зовсім. Якщо б там мороз був, то хоч сонце якось би було, а так один день тільки, я пам'ятаю, було сонце, а так весь час пасмурно. Тобто йдуть дощі або просто пасмурно. Отут от на краях вони виросли сильніше. От бачите, які. Тобто тут от вже доросло от до краю цього контейнера. Ну, в принципі, лист нормальний. Знизу трошки хлорозять. От, дивіться, бачите, трошки хлорозять, але або тут не вистачає їм світла, або все ж таки вже треба їх підживити. Значить, сьогодні буде підживка, друга підживка з формулою двадцять двадцять двадцять. Чому я так вирішила? Тому що подивилася, що вони вже потребують поливу, то що достала ці горщики, а вони вже так, знаєте, трошки сухі. Тобто оцього конденсату не вистачає. Чому не вистачає? Тому що у них вже доволі там роз, розвинена коренева система. От дивіться, бачите, знизу вже є коріння.
І добре, що воно знизу є, тому що, ну, мені так і треба було. Я е, таки, хотіла створити такі умови, щоб коріння не піднімалося вгору. Пам'ятаєте, я вам там в одному із відео показувала, як е, ну, цю в, в этой, ячейку брала касети, да, і показувала, як коріння йшло так от вниз воно йшло, а потім вгору піднімалося. І, на, і дуже багато там рослин утворювало повітряні корінці. Чому так? Тому що там була велика вологість, вони були весь час закриті, ну, тобто вони не від, не відкривалися, на повітрі вони не були. І тому вологість зверху була велика, і коріння ну, стремілися туди, де була більша вологість. Тут мені треба було, ну, такі умови створити, щоб коріння йшло вниз. І от, виходить, отак от можна створити умови. Бачите, тобто треба їх відкривати на деякий час, щоб вологість була знизу. От. Ще раз кажу, поливу я їм не давала, тому що це зимове живцювання. Мені не треба було, щоб вони там росли і так далі. Ну, в общем-то, вони практично, поки я там займаюся з собакою цілими днями і ночами, то вони тут самі собі. От, значить, так як у нас виключають світло, то, знаєте, я їх виставляла оце на підвіконня, тому що, ну, в основному вдень виключають світло, а ввечері, ну, у нас мало виключають світло, тобто можна там робити досвідку ввечері, ну, години три-чотири я їх досвідчувала. Значить, ну, я ще подумаю, оце, в принципі, що це за хлороз, це ще подумаю, може дам якийсь комплекс з мікроелементами, ну, то, то не роблю поки що, подумаю, потім вам розповім. Значить, що за цей час ще? От на одному є, тут от квітку він закладає. Тут, мабуть, я прозівала, не, не, від, ну, не зняла. Деяких я познімала квітки, коли е, пересаджувала. Ну, це верхові всі живці, тому вони зразу і квітнуть. Ну, цей, подивлюсь, мабуть, чисто для експерименту оставлю. Значить, за цей час у них оці, е, які, зараз покажу, значить, е, стебла, стебла всі, вони трошечки такі, знаєте, зміцніли. Верхівка, звісно, така, вона ще ворушиться, ну і так воно і буде, бачите, воно ж росте, але росте повільно. І, ну, мені хотілося, щоб воно ще повільніше росло, але от дивіться, тут от воно тверде. Тобто мені так і треба. Значить, температура вісімнадцять градусів.
Ну, десь так. От. Більше я їм дати не можу, нема у мене більшої температури. Тобто їм так підходить. І ще я задумуюсь над тим, щоб цю температуру ще знизити їм, мабуть, зараз. Ну, то я подумаю ще, потім вам розповім. Значить, от подивіться, приклеїла оці які саме ловушки для грибного комарика. Да? От бачите, тобто можна контролювати таким чином, контролювати цього шкідника, тому що все ж таки він є. От, і, а, от тоді я, виходить, додам зараз ще до цього добрива, додам і актару. Коли ви актарою поливаєте, то вона, в принципі, знищує цих грибних комариків, лічинки грибного комарика в землі. Тобто не оцей от нам шкідник, тут воно прилеплено, щоб ловити оцих, оцих дорос, дорослі ці особи. Ну, щоб вони не викладали свої яйця туди і, і не розмножувалися в землі. А шкодить рослині ота, ну, отой, отой шкідник, який в землі. Тобто <laughs> він ці, ну, як вони там називаються, лічинки, от, вони під'їдають коріння молоді, і це вони ж, те саме, так сказати, шкоду роблять. Тому треба полити, актара годиться. От, тому зараз буде полив, такий полив. Ще я бачила, значить, тут от ознаки на одній шту, на одному саджанці, бачите, кліща. Ну, так не бачила. З лупою дивилася, не бачила кліща. Інші листочки всі цілі, гарні, ну, не бачила, але обробила. Коротше, взяла сінтак. Ну, я підбирала такий препарат, щоб він, ну, там, не воняв в комнаті, тобто був без запаха. От якраз сінтак, в принципі, мені годиться, тому що я чомусь від інших препаратів, вони хоч там біо, є у мене інші препарати, от, але я від них почала чомусь чихати. От, воно стоїть в кімнаті, тому, ну, в общем, один раз обробила, і ще треба буде, тобто з інтервалом там я роблю обично дня три, от, і <clears throat> другу обробку зробити. Ну, в общем, отака, отака показала вам ситуація зараз з цими рослинами. Ще раз повторю, значить, полив я їм не робила. Получається, зараз зроблю через місяць полив з добривом для розвитку і верхів, і низів. Да? двадцять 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 буду робити, тому що на листу є ознаки нестачі питання. Ну і коріння ж розвивається, рослина розвивається, вона бере поживні речовини з ґрунту, коли на, на, на початкових стадіях там же ж, ну, в ґрунті достатньо добрив. І мені, розумієте, це зимове, ще раз наголошую, це зимове живцювання. Воно відрізняється від того весняного живцювання, коли там треба там кормити. Ну, тобто тут я питаюсь зробити, так сказати, кормежку за допомогою ґрунту, а не за допомогою добрив. Тому я нічим їх не підживляла за цей час, ну і нема було коли, і, і не треба, тому що вони, от бачите, вони і так е, от, ну, достатньо розвиваються. Хоча, от, от дивіться, от, оця рослина стоїть з краю, да? От. І от дивіться, яка різниця між рослинами. Зараз я достану. От вони стоять поруч, да? Ну, тобто, що їй, що їй треба. От. Ну, значить, значить, тут, може тут, а, ну тут, мабуть, більше вона заливається. Тут, виходить, оцей край, бачите, і тут, і тут конденсат, тут, може, воно, да, тут і ґрунт такий, ну, так, по горщику. Тобто, ну, тобто, отак от я от тримаю цей горщик, він мокрий. Ну, тобто, оця рослина більше заливається, а не треба. Тобто, коли рослина заливається, то там нема кисню для того, щоб вона, для її розвитку. Вот. І, значить, що я ще... А, от, от по поводу этого дела, значить, що я помітила? Значить, на, на деяких горщиках, отут от зверху, отут от, так як я, я ж їх не трогала, ґрунт не ворушила, то тут от зверху була вже така зелень, то есть пошла, пошла э, вот это, ну, в общем, зелень это. Хотя вот на этих самых нету, ну, тут просвещается там, там інші рослини стоять. Ну, вот так вот покажу, да. Тобто на этом самом нету зелени, на самой, на крышках, да. А вот э, на грунті, на грунті вот де кое-де була зелень. Я взяла шпажку и шпажкой все это дело хорошо-хорошо там взрыхлила, то есть так глибоченько порихли, порихлила його ґрунт. Ну, все, от вам розповіла, поки що на даний момент, то, як вони розвиваються, то есть буду думати далі, що мені з ними робити. Ну, потім розповім. <laughs> Якщо є ідеї, <laughs> пишіть. От, будемо <laughs> якось їх вирощувати. Бо попереду ще такі зимові місяці. От, попереду ще січень, <laughs> лютий. От, треба буде щось з ними робити. Все, поки що все. От, до зустрічі.